Я не прогрівала в блозі, де мене також трошки обісрали, сказали, що Анічка, і я була трошки в шокінейшенах, <laughs> загалом не було бюджету, щоб просуватися. Але це була моя помилка того, що в мене малий блог. Не трошки вийшла, я вийшла в мінус. Беремо ручки і пишемо собі в блокнотиках, що не треба робити. Всім привіт! Сьогодні досить така цікава, щекотільна тема, я би сказала, особливо для мене, тому що я маю ділитися своїми факапами. І я дуже сподіваюся, що якщо ти зараз плануєш запускатися або вже запускала свій перший, другий потік і шукаєш на просторах інтернету класне відео, яке скаже, що і як робити, не нафакапити знову. Це я два рази запускала свій перший запуск і два рази стала на ті самі граблі. Сьогодні буду більш детально про це все ділитися. Сподіваюся, ти мене підтримаєш лайком. Ніхто ж не хоче ділитися своїми факапами, правда ж? Правда ж? Тому лайк і коментар від 7 слів, буду дуже тобі вдячна. І підписуйся, того що в мене багато чого про маркетинг, про особистий бренд та загалом про розвиток соцмереж, ну і про дисципліну трошки. Так, давай спочатку познайомимося. Мене звати Аня, я більше 5 років в маркетингу. Також, власне, в 25-му році почала створювати своє особисте навчання, наставництво. Це були такі, знаєте, мої перші спроби у інфобізі, можна сказати. Тут, до речі, мій інстаграм, ти можеш підписатися, тут багато чого про маркетинг, про особистий бренд, про дисципліну і загалом про мене. Також телеграм-канал, тут більше життя мого, я ділюся також цікавими корисними файликами, які ти можеш використовувати. А, і ще в мене 1 січня в блозі стартує декілька днів, декілька порад про інстаграм. Я просто ще не знаю, скільки я хочу робити, чи 7, чи 10, тому я кажу декілька, але загалом там будуть класні поради, як почати, як розвивати, там і буде і користь, і експертність. Тому загалом підписуйся. Такої трошки предісторії, як загалом я пішла в запуск і що в мене було. Значить, у 2025 році я вирішила запустити своє наставництво. Чому наставництво? Тому що мені більше подобається саме ця версія. Я тоді спілкуюся один на один з дівчатами, переважно з дівчатами, бо не тільки дівчата на навчання заходять. Тобто є я, експерт, та моя думка, і певний час ми з ними працюємо. Це було 2 або 4 місяці, в залежності, хто вибрав який тариф. Ідея навчання в мене появилася до початку 25-го року. На моєму шляху стався також мій наставник. Я тоді купила найдорожче навчання за $3000, і я була трошки в шокінейшенах. Велика для мене сума і непідйомна, можна сказати. І, напевно, з першим запуском я трошки вийшла на... Не трошки вийшла, я вийшла в мінус, бо я думала, я перекрию цю вартість, яку заплатила за наставника, але ніфіга. Беремо ручки і пишемо собі в блокнотиках, що не треба робити. На рахунок наставника я досить швидко прийняла рішення. Я завжди ж це продумую, але коли діло доходить до навчань, якщо мені нравиться і воно класне, я завжди його купую. На рахунок наставника я тут ставлю 100 із 10, того що я отримала helicopter view, тобто Погляд зі сторони, мені людина підказала, що як, плюс вона мене наставила, як ж просуватися. Перший запуск я взагалі планувала в березні, до чого я тут за наставника говорила, але якраз пішла на наставництво, трошки перенесла запуск, щоб набрати групу, я його запустила, якщо не помиляюсь, останній тиждень травня. Я собі ставила, звісно, ціль, знаєте, 10 людей, я така одразу калькулятор в голові, так 10 разів така то вартість, о, все, я зароблю, що відіб'ю наставництво, що буду мати гроші, але не тут то було. Тут треба трошки по-іншому підходити до цього. Перший мій запуск наставництва. Я трошки креативна людина, ну трошки, я добре креативна, я вважаю. Треба якось гарно подати наставництво. У мене ж тоді була моя асистентка, ми такі сидимо, думаю, там, о, в мене назва наставництва була New Chapter, тобто нова глава. Зробити цю концепцію в кінотеатру, показати, типу, де я така спочатку сором'язлива, потім така сідаю, фарбую губи червоним, стаю більш впевнішою. Я тут про трансформацію. Мені подобається копати вглуб, але це була моя помилка того, що в мене малий блог. Якщо у вас є великий блог, є підтримка аудиторії, так, це буде дуже класно працювати. За концепцію я собі ставлю плюс, але мінус в тому, що концепцію потрібно робити, коли є трошки більший блог, або ж робити не як основну лінію, що ти будеш цього продавати. Бо я так і зробила. Я думала, я це виставлю, люди всі ахнуть і будуть одразу мене купувати. Перший пункт – це те, що я провтикала, зробила саме концепцію, поставила на неї ціль, тому що думала, що через це будуть купувати. Нема збудованого особистого бренду, немає впізнаваності ще такої в соцмережах. Другий пункт, я його поставила на початку травня, а в кінці травня, типу, мав вже бути потік. Коротше, зовсім нераціонально я це зробила. Я не прогрівала в блозі. Відстань між тим, коли я мала вже запуск продажі і прогрів, я зробила, ну, максимум 1,5 місяці, дуже мало. Я ніколи не продавала в блозі. Плюс до того, в мене не було інформації про продукт. Я там, між прочим, казала, наставництво. Тим паче, коли у вас малий блог, вам потрібно більше часу, щоб прогріти, щоб люди дізналися про продукт. І ще один пункт, я не набирала аудиторію, я не просувалася. Люди, якщо ви хочете запуск, загалом продавати послуги, просувайтесь. Це був один із також моїх мінусів, але в мене, наприклад, на першому запуску не було такого аж бюджету. <laughs> Загалом не було бюджету, щоб просуватися. Тому я купила лише дві реклами і одну попросила, щоб мені зробили. Це я витратила десь $100-200 на рекламу. Звідти прийшли люди, можливо, десь до 50, щоб вам не збрехати, типу загалом з тих трьох реклам. І, звісно, ти ж собі думаєш, зараз люди прийдуть, зараз куплять. Але ні, люди, я не знаю, таке відчуття, що ти, коли сама собі щось робиш, в тебе одразу якась пелена між очима, ти не думаєш, ти взагалі відсторонена. Хоча ж ти розумієш, що і як має бути для клієнтів, я розумію, як це робити, але коли ти сам собі робиш, то, типу, критичне мислення відсутствує. Ну от. До мене прийшло 4 дівчат на першому потоці. Загалом я була довольна собою. І зараз хочу показати, як це взагалі відбувалося. Думаю, вам буде цікаво, бо я знімала влог, цікаві кусочки із цього дня, коли я, власне, знімала, і загалом як це було.
На місці. Збираємо все.
Взяли мені капці на зйомку. Зараз будуть відео, ви що, ви що.
Тепер перейдемо до другого потоку наставництва, з чим я тут провтикала. Про концепцію говорити чи вже було? Я не знаю. Це було, власне, зараз. Наставництво я запускала на 1 грудня, і я пішла якось в середині листопада також на навчання по запускам, де мене також трошки обісрали, сказали, що Анічка, концепцію не роби, бо то, що це треба на великі блоги. Загалом я не мала робити концепцію. Але в процесі в мене прийшла ідея, і в мене одразу народився фільм в голові. Зараз вам покажу. Похвалите мене. <laughs> Хоч хтось. Я собі прописала от, моє наставництво 2.0 і розписала, розмалювала кожну сцену. От, бачите? Кожна, типу, до цього сцена, як це має відбуватися. Моя проблемка була в тому, що я зробила, ну, звісно, концепцію, плюс я вирішила зробити на 5 частин. Не робіть на 5 частин, послухайте мене, тому що 3 ідеально. Коротше, я навіть п'яту частину не дозаписала. По-перше, я вже не знала, як це подати. По-друге, я вже побачила, що охоплення падає, думаю, ладно. Чи я перестану це робити? Ні. Який варіант, як це покращити? Робити це завчасно. Прогрів я також просрала. Тому що я його зробила запізно. Я його розписала собі. Зараз ще покажу прогрів. Так, мой прогрів. В чому проблема? Дуже малий час прогріву і продажів. Плюс, коли я мала продавати, я набирала аудиторію, условно, того що я робила відео, які би йшли на рекламу, і тим самим набирала аудиторію, а нова аудиторія, звісно, на мене не буде купувати, того що вони ще на мене не прогріті. Тому просуваємося, прогрів робимо завчасно, довшим, 2-3 тижні на продажі. Тобто мінімум 2 місяці <laughs> ми маємо якби трошки гріти до продажі, якщо ми раніше не продавали або малий блог. Мій факап – це те, що така мотивація, мотивація, потім, коли ти там написала 250 ідей і по реалізації ти просто не вивозиш, це я прям. Щоб ви розуміли, я собі, значить, записала. Кожен тиждень новий лід-магніт. Кожного тижня по 2 відео на YouTube. Хотіла ще кожного тижня робити прямі ефіри. От ви скажіть, це адекватна людина, не маючи великої команди, таке робити? Я розумію, що я би не вивезла я це просто. Я це по тижні пробила, все, мене хватило на це. По-перше, ми пишемо, плануємо хоча б 2 місяці. Якщо ви не продавали і маєте малу аудиторію, плюс ви ж тоді за ці 2 місяці можете і лайв показуєте цей, тоді охоплення дуже сильно не падають, і тим самим більше людей вас бачать. От. Ще один мій факап другого потоку. Тут в мене вже були гроші на просування, але що ви думаєте, куди я їх вложила? Я вложила 2000 злотих, це десь 500 євро в блогерів. Як ви думаєте, скільки людей до мене прийшло? До 50. Якщо воно, звісно, тому що маємо, то що маємо. Це мій досвід того, що да, блогери, це, можливо, вони працюють на довгострокову перспективу, але з моїм маленьким блогом це було нераціонально. Краще б я ці гроші вклала в таргет, що і буду робити тепер. Ще один важливий факап, який я забула сказати, це відноситься до першого потоку.
Те, що я запускалася сама. Сталося те, що після запуску я вигоріла. Загалом навчання пишуться в час навчання. Точніше, уроки пишуться під час навчання. Як це відбувається? Ви набираєте аудиторію людей, записуєте перші два модулі і потім дописуєте наступні уроки. Це класно, але є нюанс. Якщо ви розумієте, що ви будете запускатися самі, вам потрібно почати записувати модулі раніше. Зараз дівчат вийшли нульовий модуль, я записую перший модуль. В них перший є другий. І в такій спешці, гонці я, по-перше, не вела нормально Інстаграм, по-друге, це дуже важко, енергозатратно. Я асистенції своїй делегувала лише оформлення презентацій, щоб ви розуміли. Написання конспектів, зйомка, монтаж, це все сама я робила, 9 модулів. Плюс я ще ж кожного тижня з дівчатами зідзванювалася. Тому, якщо ви плануєте запуск, якщо ви самі ще все запускаєте, але це ж нормально, типу, коли ти запускаєшся спочатку, ти завжди сам, потрібно придумати, як це логічно собі зробити. Плюс я з цим затягнула трошки через те, що з цією концепцією бавилася. А тепер така коротка підбірка того, що вам потрібно зробити, з тим, що я тільки що проговорила, з моїми факапами і загалом послідовність дій, якщо ви плануєте запускати свій перший якийсь продукт. Перше. Дослідження свого продукту. Чи загалом це буде комусь цікаво? Що я маю на увазі? Дослідити взагалі ринок, зробити аналіз цільової аудиторії, хто це має купляти, провести з цими людьми кастдеви, запропонувати їм свій продукт, чи купили б вони. На кастдевах зазвичай дуже-дуже часто і дуже багато інформації людей дають. Навіть провести 3 кастдеви своєї цільової аудиторії, провести аналіз конкурентів, подивитися, що вони продають, що люди в них купують, можливо, щось докрутити себе, чи наш продукт може за них бути кращий. Також зробити апгрейд свого профілю, подивитися, чи загалом ми транслюємо, що ми є експерт, чи наш профіль йде на ту цільову аудиторію, яку ми хочемо. Ну, загалом зробити прям такий апгрейд сторінки. Другий пункт, виходячи із того, що ви проаналізуєте свою сторінку, це позиціонування себе як експерта. Якщо в нас глухо, або ми час від часу появляємося і хочемо продавати, то треба зрозуміти, що контент має бути, по-перше, регулярним, а по-друге, він має нести, що ми, для кого ми, щоб люди, котрі заходили, розуміли, до кого вони йдуть, що вони в нас можуть купити, чим вони можуть у нас зацікавитися. Тому мають бути закріплені пости, загалом закріплений пост про продукт, який ви плануєте продавати, про себе, про відгуки, як ви працювали з клієнтами. Транслювати це також можна, давати якусь користь, яка буде виходити на широку аудиторію, тим самим приваблювати до вас потенційних клієнтів. А ми не даємо всю користь, ми даємо якийсь кусочок, який людина може скористатися, спробувати. Якщо їй сподобається, вона прийде до нас на навчання. Третій пункт – це реклама. Можна самому запускати рекламу або взяти в таргетолога консультацію. Важливо просто почати рекламуватися, щоб нас бачили більше людей. Дозрівання, можна сказати, людини, коли вона доходить до покупки, це десь півроку. Щоб людина По-перше, на нас підписалася, це ще до цього треба 7 дотиків, тобто 7 разів вона нас має побачити в контенті, ми її маємо зацікавити. Вона нас підписується, потім вона проходить цей шлях прогріву, як до особистості, довіри, чи ми їй відгукуємося по цінностях, і далі вже вона прям прогрівається до нас, потім вона бачить продукт, можливо, вона на перший потік вона не піде, але вона буде слідкувати за нами, буде дивитися, власне, контент. Коли ви якийсь продукт запускаєте, і до вас навіть прийшла невелика кількість, навіть одна людина, нехай буде, але ви маєте транслювати контент. Тобто, що ви робили, які у вас там результати, що вона пише, які в неї враження. Ось це все, це також прогріває майбутнє. Тобто, ті, хто не прогрівся на перший потік, вони можуть прийти на другий або третій, так? Вони догріваються. Тому тут дуже важливо не нехтувати рекламою. Тим паче, якщо ви вже запустилися, саме мається на увазі, запустили свій продукт, далі рекламуватися, щоб був новий набір аудиторії. Бо ви зараз типу прорекламувалися, до вас прийшли на перший, другий потік і потім все. Тому краще рекламуватися весь час, хоча б на якийсь мінімальний бюджет, включати таргет, дивитися, які там відео у вас найкраще заходять, які пости, рілси. Четвертий пункт – це те, що ми з вами проговорили про навчання, що зазвичай всіх вчать, власне, записувати навчання. В процесі навчання це класно, знаєте чим? Тим, що ви записуєте навчання безпосередньо під тих людей, які у вас є. Але я б все-таки радила, якщо ти запускаєшся сама, перші декілька модулів робити їх завчасно, щоб ти була перестрахована, що в тебе є час далі нормально писати модулі. Якщо є можливість, візьми собі помічника. Мені здається, тобі облегшить дуже багато задач. Якщо ти маєш можливість заплатити безпосередньо помічнику, візьми його на відсоток від, наприклад, продажу. Ну і останнє – це не забувати вести блог, навіть якщо ти запустилася, навіть якщо ти не запустилася, якщо ти мала якийсь факап, не мала. Це все класно транслювати. Тому якщо ти маєш з цим якісь проблеми зі створенням контенту, з тим, як себе позиціонувати, як представляти, то запрошую тебе на своє наставництво, яке вже буде скоро стартувати восени. Загалом це все. Було дуже рада тебе бачити на каналі. Переходь до мене в профіль, там є ще багато цікавих відео. І я зараз ставлю собі ціль прям регулярно виходити в YouTube, знімати для тебе класні, цікаві відео, які будуть не лише інформативні, а й надихаючі, і, можливо, щось для себе ти візьмеш. Тому підписуйся і побачимося скоро.